Блек. Хто не давав спати вночі? Блекі. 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 На іграшку тобі дам. На, Блекі. На. Гуся маєш, так? Гуся маєш. Так що, кавалерка, у нас сьогодні підйом вночі дуже швидкий. Згадала собі за цей брелок і дала йому. Блекі. Привіт!
То хлопчик, то дівчинка.
Привіт! Привіт! Ой, яке класне! Привіт! А ти чого плачеш?
Тих, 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 тих. Ходи.
Боже, які класні! Що ти? Давай вітатись.
Де він дивиться на тебе? <laughs>
Ти вже мій є, та?
То один хлопчик, нема хлопчика більше.
Кавалерка, вітайте, вітай, знайомтеся. Який спокій.
Поки що.
Наш, та? Ну все, Оскар.
Ну, ми його не купали, якщо ви візьмете собі, покупайте вже, то кажу.
Угу. Що, на руки хочеш? Я тебе вже знаю, яку облуплену. На що кусаєш? Бери ігрушку, дай ігрушку. Бери. Бери, бався. Кавалерочка. Слава Ісусу Христу! Всім доброго раночку. Ну, як ви зрозуміли, нічка в мене була цікава. Але я вам скажу тако, Блек скавулів тільки тоді, коли мене не чув. І я тако спала, він спав в своїй, в своєму ліжку біля мене. Я руку так вниз. Ну ходи до мене, ходи. Ну ходи, не нервуйся. Ну ходи, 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 ходи. І спали цілу ніч, але він коли скавулів, я його на, взяла на ліжко, в його хатин, в ліжко, а він вилазить, а я вже відчуваю і все. Я його так до себе пообнімала, він повицільовувався, погриз мене і пішов спати. То буквально пару хвилин було. І так було пару разів уночі. П'ята ранку, вже він ясно мені сказав, що він вже виспався. Я вже не хочу, я кавалерка відключаю світло, а на балконі рій ос. Я скоро Блекі забрала сюди. Давай їх всіх виганяти, вигнала, правда? Ну і щоб ви розуміли, дев'ята година у мене вже, я вже покупана, <coughs> в кімнаті порядок, підлоги попротирала, все вже зробила, тільки чекала Наталю, бо не маю молока. І все, Блек вже поїв, в туалет вже на пеленку пішов. Бачите, от кому мусить бути е, біля мене, щоб відчував, що він не один. Данилишини вже дзвонили, давай Блекі до нас.
Я кажу, зараз привезу. Та й бавився кавалерка. Життя продовжується, життя прекрасне, він дає знати, що я не одна є. Давай. Як він гризе все. Зараз йдемо ігрушку йому купляти. Так що, кавалерка, хочемо, не хочемо, але кожна людина рано мусить встати, файно сі стріпати, ікла вчистити, песок файно вмити, директоршу на воду, хлопці кугутика файно виталяпати і всі разом. Беріться до роботи! Ну а наш Блек до роботи взявся з самого, з самого ранесенечка, так? Боже, який він гарний, кавалерка. Ти моє чудо, ти наше чудо. Що ти близько? Що є? Що є? Ти мені спати не давав, а сам пішов спати, так? Сам пішов спати, так? Пішов спатки. Тої ночі спиш біля мене і все, що би там кавалерка не говорила. Я такі бортики зроблю тобі і ти... Хто зівав так? Хто так? Хто зівав? Що за хлопчик зівав? Все, він вже на кухні ходить, а там курва в кімнаті їде і все, і нервується. Виписка, хоча вночі ходив, вже територію оглядав, все, і книжка пише. От все круто. Йому треба відблок дати. Бач, вчора поставили його на землю і все. І далі йде. Іде, іде, іде. Отако хоче бавитися. Ну, та бо він маленький. На, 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 на. А так кусає ніжно, як забудеться, то так цапне файно. Все, Блекі, давай. Треба йому той тапок лишити, бо він сі бавить. Все, давай, переходи. Давай. Блек. Та наїшся шерсті, що буде? Йди гони. Іди.
Вітаміни зранку.
Що, що?
Кажу, вітаміни зранку.
Ну, переважно то Віталік робить кожного ранку. Віталіка нема. То приходиться два маленькі яблука. Блек, ні. Спати мені не давав, а тепер гуляє. Бачиш, класно, що дивись. Хочеш? Бачиш, стікає. Бачиш? Бачиш? Нічого текти не буде. Ой.
Свіжо вижатий сок. А тобі ще не йти тут.
Та та гриби.
Так, так. Але я його так не п'ю. Я обов'язково додаю олію. Крапельку. А знаєш, на що олію?
Щоб засвоювались вітаміни.
Так. Що Віталік мені таке робить? Буряк сьогодні купити, буряк закінчився. Мені з буряка саме краще підходить. Тобі більше, бо ти ще не пив. Знаєш, яке? От яке хитре. Спати не давало, а тепер він спить. Чекай, ти нині сі виспиш мене. Ти будеш вночі так спати, як не знати що. Я забороню тобі спати днем. Не.
Але який же молодець. Іде на своє ліжко і все.
І на своє ліжко. Він знає, що він там спить, він туди йде. Треба сьогодні такий пледик йому маленький купити. І ігрушку, сказали, велику. Все, бо того гуся він щось теребе, теребе, але не то.
Ну, та чекай. М'ясом не пахнеш.
Краще будь-якого соку.
Файно.
Натуральний. Mm. Mm. На тобі. Попробуй. І скажи, що я неправду говорю.
М.
А ти в тій м'ясорубці маєш теж соковижималку.
Ага. Класно, ти знаєш, воно тільки смак молочного коктейлю, я не знаю чому.
Угу. Фреш, можна сказати.
Угу. Та це і є фреш.
Ну.
Класна штука.
Смачно. Спить. Бачите, спить і все. Спить. А встав. Бачите, спить. Бо була вчора в ветеринара, і він сказав, що чотири лапи не дуже добре, а дали дуже класний корм, і він, до речі, його їсть. Бо багато хто з вас писали, що треба переводити на інакші корми, то буде дуже важко. Ну, поки що я цього не бачу. Він їсть корм, який я купила, йому смакує. Годую я його три рази в день, тобто зараз він вже поснідав і буде обідати. Ну, а потім вечеряти. Ну, а зараз ото маленьке чудо Несу на Данилишиних, бо там вже скучили за ним, дзвонять, і де Блекі є? Давай Блекі нам, давай Блекі. А де Блек наш? А Блек хоче бавитися. І там точно буде Сергій з ним бавитись, поки я буду на складі працювати. Блекі, де ти ліз? Хлопчик наш, де ти ліз? Моє золото білесеньке, чорнесеньке. Боже, який то клубок щастя, яке ти моє золото любиме. Всі пишуть, Галина, якщо ви собі взяли песка, у вас обов'язково буде ще маленьке поповнення в животику. Буде? Ти принесеш таке щастячко нам? Так? Ми тебе все одно будемо любити так само. Ти моє золото, ти моя квітка маленька. Блекі. Блекі. Він так любить цьоматися, капець. Але класний, правда?